Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, ріненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. До нас бобик завітав. хап-хап, Діткам пісню заспівав. хап-хап, хоче з А зараз ми з вами виконаємо музичні вправи. Ми прослухаємо музичний твір. Сідайте, будь ласка, ріненько, слухайте уважно від початку до кінця.